Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик. Давайте поговоримо про платіжні інструкції. Платіжна інструкція замінила платіжне доручення. Що вона з себе представляє? Це розпорядження ініціатора, тобто вашого підприємства, надавачеві платіжних послуг, тобто банку, щодо виконання платіжної операції. Загальні вимоги до платіжних інструкцій зібрано у розділі один інструкції номер сто шістдесят три. Основні з них такі. Ініціатор оформлює платіжну інструкцію державною мовою в електронній або в паперовій формі. Пильну увагу слід приділити обов'язковим реквізитам платіжної інструкції, наприклад, реквізит сума словами. У паперовій платіжці вкажіть суму з великої літери і слово гривень, гривня, гривні або гирини. Копійки ж вкажіть цифрами і запишіть слово копійка, копійки, копійок або коп. В електронній платіжці цей реквізит не заповнюйте. Далі поговоримо про реквізит призначення платежу. Його слід заповнити так, щоб отримувач коштів мав повну інформацію про платіж і про документи, на підставі яких цей платіж ви здійснюєте. Кілька зауважень щодо платіжних інструкцій на виплату заробітної плати. Їх банк приймає лише за умови, що підприємство одночасно подає або інструкцію на перерахування П Д Ф О, або інструкцію на зарахування коштів на єдиний рахунок, або ж документальне підтвердження того, що цей П Д Ф О ви вже сплатили раніше. Коли ви перераховуєте дохід, з якого не потрібно утримувати П Д Ф О, то в реквізиті призначення платежу зазначте, що дохід не підлягає оподаткуванню. Таким чином ви знімете з себе питання е, у банка. Майте на увазі, банк виконує платіжні інструкції у тій черговості, в якій вони йому надходять, а також винятково в межах залишку коштів на рахунку платника. За потреби підприємство має право відкликати сформовану платіжну інструкцію. Коли це можна зробити? Або до того, як кошти списалися з рахунку, або до настання дати валютування, якщо вона не співпадає з датою подачі документів. Суттєве уточнення. Відкликати платіжну інструкцію ви можете тільки у повній сумі. Тобто не можна сказати, що якусь частину перераховуєте, якусь ні. Про це чітко наголошено у пункті двадцять вісім інструкції номер сто шістдесят три.
І наостанок щодо відповідальності. Платник несе відповідальність перед банком за ту інформацію, яку він зазначив у платіжній інструкції. Відповідно, слід дуже уважно ставитися до її оформлення. Шановні друзі, бережіть себе, обирайте цифрове видавництво «Експертус» і до зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.